Шокуюче рішення Ради безпеки ООН. Україна досягла справедливості. Невже скоро все закінчиться? Дії, які до цього ведуть. Невже Росію обрали до Ради безпеки ООН з прав людини? Шокуюче рішення, або все ж таки здоровий глузд переміг? Вражаючі коментарі Дмитра Лубінця. Представник РФ говорив немислиме, незрозуміле, вражаючі слова, які і в голову не лізуть. Цю тему будемо обговорювати впродовж випуску. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Минулого місяця стало відомо, що Ерефія поширює серед держав-членів ООН позиційний документ із закликом підтримати її обрання до складу Ради з прав людини. Генеральна асамблея ООН обрала 15 нових членів Ради з прав людини. Росія, яка претендувала на це місце, не отримала достатньої кількості голосів. У голосуванні взяли участь усі 193 члени Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Зазначається, що Ерефія отримала 83 голоси з необхідних 97 для обрання в Радбез ООН з прав людини. Як передає власний кореспондент Укрінформу у Нью-Йорку, після підрахунку голосів голова Генасамблеї Деніс Френсіс оголосив, що до Ради прав людини обрала такі країни: Албанію, Бразилію, Болгарію, Китай, Кубу, Домініканську Республіку, Францію, Індонезію, Японію, Малаві, Нідерланди та інші країни. Ці країни стали членами Ради на 3 роки, починаючи з 1 січня 2024 року. Крім Ерефії, недостатньо голосів також отримали Перу. Ерефія змагалася з Албанією та Болгарією за два місця в РПЛ, які представляють Східноєвропейську регіональну групу. Участь Росії в РПЛ призупинили торік у квітні, за кілька тижнів після початку повномасштабної війни проти України. Тоді 93 країни підтримали резолюцію щодо зупинення дії права членства у Раді з прав людини члена Ради, який вчиняє грубі та систематичні порушення прав людини. У той час міжнародна спільнота була шокована фотографіями масових поховань та іншими доказами злочинів, вчинених щодо сотень цивільних мешканців Бучі та інших населених пунктів на Київщині.
Знаете, это тут хорошая, конечно, новость, но это из серии полумер. То есть, в принципе, то, что Россия находится в Совете по правам человека, в Совбезе ООН Россия находится, имеет право места постоянного члена, имеет право вето. Вот тут с этого нужно начать. Понятно, что по правам человека, ну какие права человека, извините, когда все своими глазами видели, что происходило в Буче, в Ирпене, там, в других городах, стерты с лица земли целые города. Путину уже Международный криминальный суд ордер вручил, а тут Россию как-то исключают из Совета. Хороший, ну давайте так, новость хорошая, но мне кажется, что гораздо жестче с Россией нужно поступать и гнать ее из всех, в принципе, более-менее значимых органов, где Россия имеет право голоса. То есть я считаю, что диктаторские режимы, режимы Пока еще не признали, но я думаю, за этим дело не станет. Они, в принципе, не имеют права хотя бы пытаться формировать повестку. Буквально вчера Небензя
Да.
с трибуны рассказывал, как Россия в поселке Гроза подтвердил информацию, что именно Россия ракеты треть села, рассказывая, что там хоронили какого-то. Ну, то есть Россия откровенно подтверждает свои преступления, еще и глумится и посмеивается. Поэтому я считаю, что максимально жесткие санкции, к сожалению, пока еще до некоторых наших европейских партнеров, ну, наверное, не совсем доходит. Но, надеюсь, со временем дойдет.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що сьогодні здоровий глузд переміг. Процитую більш детальніше. Ерефія, яка зухвало порушує основоположні права людини, спотворює міжнародне гуманітарне право, намагалася повернути собі місце у Раді ООН з прав людини, з якої її вигнали 1,5 року тому. Що змінилося? Так, найгірше. Йдеться у дописі Лубінця. Він наголосив, що Ерефія позбавляє життя, руйнує та викрадає не лише на українські землі. Процитую більш детальніше. Вона шантажує країни, що розвиваються, пропонуючи їм зерно, зброю і навіть гроші в обмін на їхні голоси, написав омбудсман України і додав, що наступним кроком має бути виключення Росії з Ради безпеки ООН. Нагадаю, Рада безпеки ООН 9 жовтня зібралася через удар російських окупантів по селу Гроза Харківської області, внаслідок якого забрало життя понад 50 людей. Засідання скликала українська делегація. Під час засідання постійний представник Ерефії при ООН Василій Небензя заявив законною ціллю село Гроза.
Первое – это вообще присутствие России на международных площадках и их статус. Они не в том статусе находятся, в котором они должны находиться. Это преступники и представители преступников. То есть это даже не адвокат преступников, а представитель преступников, военных преступников. И Небензя точно такой же представитель военных преступников, который дипломатически продвигает их риторику. И это должно быть отреагировано на уровне вот этих международных организаций, в частности, Организации Объединенных Наций. И им не место в таком равном положении с возможностью высказывать свои позиции и давать такие оценки, которые не имеют ничего общего с реальностью. Собственно говоря, еще и выдвигать какое-то оправдание своим военным преступлениям. А второе — это вот действительно факт реального военного преступления. Это нарушение статьи 8 Римского устава. В частности, там есть второй пункт. И Он касается именно умышленного обстрела гражданского населения и уничтожения гражданского населения. Собственно говоря, что и произошло в результате этой атаки, причем спланированной даже здесь, как одно из подтверждений спланированности этой атаки, это слова того же Небензи, который просто расписывается в совершении государством и представителями этого государства военных преступлений, в частности этого. Почему важно присутствие международных наблюдателей? Прежде всего, мы говорим о том, что информация, которая будет предоставляться, она будет непредвзятой и собранной независимыми экспертами.
Про це він сказав під час засідання Ради безпеки 9 жовтня. У момент удару там проходив похорон одного з високопоставлених українських військових. У ньому брала участь безліч його поплічників. Не випадково на знімках, опублікованих в соцмережах після удару, майже всі чоловіки призового віку. Прочитав Небензя з папірця. Також постпред згадав минулі атаки рашистів по цивільних об'єктах в Україні, стверджуючи, що після цього з'явилися некрологи військових та іноземних найманців. Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки та не забувайте писати свої коментарі.